Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Блокада гуманітарних конвоїв на Сході, можливий переворот у Кремлі та Надія Савченко оголосила голодування. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Упродовж минулої доби, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони у Twitter, втрат серед українських військових немає. Інформація про поранених також не надходила. Як повідомляє ер ен бе о, бойовики та підрозділи Збройних сил Російської Федерації продовжують перекидання в Україну додаткових запасів озброєння, військової техніки і матеріально-технічних засобів та матеріально-технічних засобів. Станом на сьогодні з тимчасово окупованої території та району проведення А Т О до інших регіонів переселено п'ятсот п'ятдесят шість тисяч осіб, повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Олег Базар, головний редактор інтернет-видання «Лівий берег», пише у Фейсбуці: Фонд Ахметова збирає прес-конференцію щодо затримки Дніпром один фур з гуманітаркою. Цікаво, як пояснять, що у фурах знайшли бушлати та термобілизну, пише Олег Базар. Борис Філатов, народний депутат України, пише: «Позвонил Дмитро Ярош, просил передать, что правый сектор присоединяется к блокаде гумконвоев, инициированной Днепром и Донбассом. Так и сказал, мы с побратимами всегда рядом. Прошу разместить как официальное заявление», пише Борис Філатов. Олександр Брагінець пише про затримку гуманітарних конвоїв на сході України. Ми з Дмитром Андрієвським намагаємося з'ясувати ситуацію із зупиненими гуманітарними вантажами. Щоправда, ми зараз в іншому секторі, але всі підрозділи тільки говорять про згаданий гуманітарний вантаж. Пояснюю, частина військових вважає, що продукти харчування треба не дарувати окупованим територіям, де гуманітарний вантаж, однак не потрапляє жителям, а розробовується бойовиками, а обмінювати на наших полонених чи заручників. Інші говорять про те, що деякі гуманітарні вантажі, в тому числі ті, які йдуть з Києва до Дніпропетровська, мають собі деякі товари подвійного призначення, припустимо, термобілизну тощо. Але якщо чесно, то в тих умовах, в яких зараз перебуває окупований Донбас, будь-який товар перетворюється в товар подвійного призначення. Якби гречку з'їла голодна бабуся, то це була б гуманітарна допомога. Але якщо цю гречку відібрали і зжерли російські терористи, то це фактично боєприпаси, спрямовані проти українців, пише Олександр Бригинець на своїй сторінці у Фейсбуці. Дмитро Потєхін, політолог, блогер, пише у Фейсбуці: існує думка, що Путін втратить можливість вести війну, коли ціна на нафту впаде ще.
Це міф. Війна закінчиться лише тоді, коли накриється путінський режим. Для цього необхідно припинити купувати будь-які російські енергоресурси. Щоб це сталося, ціни на російські енергоресурси мають зрости, пише Дмитро Потєхін. Юрій Сиротюк, народний депутат України від «Свободи», пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Другий фронт відкрито. Священну війну проти Москви веде нація, а держава та її керівництво, на жаль, переважно лише імітує. В кращому випадку, а той відверто саботує і займається диверсіями, та ще й постійно намагається ставити палки в колеса національно-визвольних змагань. Тепер керівництво держави перейшло в прямий наступ та вдарило у спину нації, бо інакше як політикою витіснення, винищення української нації програму провладної пропрезидентської парламентської урядової коаліції не назвеш. Дика ситуація. Війну проти власного народу можна вести відкрито, а на війну проти Путіна не вистачає ні бажання, ні засобів, написав Юрій Сиротюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Саша Тіторова пише у Фейсбуці про перегляд фільмів, а також програм російського телебачення. Я знову дивилася російське телебачення. Під враженням сформувала нову добірку московських журналістів, які гадять в Україні. У них ротація. Більш того, деякі наші неадеквати погоджуються працювати на країну, яка принесла нам війну і тисячі смертей. Давайте їх пізнавати. Не закликаю в жодному разі бити їм на головах яйця, але хоча б знати, що може стояти поруч з чорним мікрофоном без розпізнавальних знаків, написала Саша Тітарова на своїй сторінці у Фейсбуці. Василь Савчур пише про неймовірну історію із зони АТО. Неймовірна історія про бійця АТО, який самотужки врятував свою відірвану ногу. Історія хлопця з Чернівців, який на Б Т Р потрапив у засідку і йому відірвало ногу. Хлопець, уявіть, наклав жгут, потім взяв ногу і прив'язав до рюкзака, щоб не загубити. Потім ще хвилин двадцять стріляв з автомата. Ногу йому пришили, але пошкоджено гомілку, і зараз він за допомогою апарата Ілізарова вирощує собі вісім сантиметрів втраченої кістки. Скажіть, хто з письменників-фантастів здатен таке вигадати, написав Василь Савчур на своїй сторінці у Фейсбуці. Письменник Борис Херсонський згадує часи ес ер ес ер, а також анекдоти, за які люди потрапляли до в'язниць. В семидесятые годы я знал человека, получившего срок за анекдот. Анекдот был примитивен. Вопрос, что значит С С С Р? Ответ, смерть Сталина спасет Россию. Человеку дали десять лет, но дело было в тысяча девятьсот пятидесятом, поэтому отсидел он четыре года с небольшим. Как оказалось позже, смерть Сталина Россию не спасла, но дала шанс, дала передышку. Я к тому, что смерть лидера не может спасти страну, но некий шанс дать может. Другой вопрос, как этим шансом воспользуются люди, написав Борис Херсонський на своїй сторінці у Фейсбуці.
Відомий російський політолог Андрій Ілларіонов пише про відносини, які складаються нині між Україною та Росією. Уголовную ответственность за конкретные преступления в ходе российской агрессии против Украины несут лица, непосредственно совершавшие эти преступления. Уголовную, политическую и моральную ответственность за организацию агрессии против Украины несет нынешнее российское руководство. Политическую ответственность за агрессию против Украины несут все граждане России, поддерживающие эту агрессию и поддерживающие политический режим, организовавший и проводивший агрессию против Украины. Моральную ответственность за агрессию против Украины несут все, все современное российское общество, все российские граждане, независимо от их отношения к нынешнему российскому политическому режиму, вважає Андрій Ілларіонов. Відомий донецький блогер та журналіст Денис Казанський пише, що в Алчевську готують до консервації величезне підприємство «Металургійний комбінат». В И С Д, собственник завода, уже объявили, что будут переносить производство на другие свои предприятия. Завод «Алчевский, скорее всего, в ближайшее время будет полностью остановлен. Доставлять туда руду из Украины по понятным причинам весьма проблематично. Но зато теперь в Алчевске Народная республика, а не какая-то там Украина. Жители не унывают и осваивают новые профессии, пише Денис Казанський. Марк Фейгін, адвокат відомої української льотчиці, який нині перебуває в московському СІЗО, пише: «Тот из журналистов, кто спросит у Путина в четверг о судьбе военнопленной Савченко, похищенной в Украине, получит от защиты поездку в Раду. Вопросом о Савченко вы, российские журналисты, можете сорвать пресс-конференцию Владимира Владимировича. Смелее», написав Марк Фейгін. Ну, пізніше стало відомо про те, що Надія Савченко оголосила про голодування. Нагадаю, що Надія Савченко потрапила в полон до бойовиків у червні дві тисячі чотирнадцятого року біля Луганська. Пізніше її було доправлено через кордон до Воронезького СІЗО, а ще пізніше до Московського СІЗО. Її звинувачують в тому, що вона брала участь або була співучасником в вбивстві російських тележурналістів, які загинули під Луганськом у червні цього року. За цими звинуваченнями Надії Савченко загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення. Окрім того, нагадаю, що двадцять шостого жовтня Надію Савченко було обрано народним депутатом України від партії «Батьківщина». Едуард Лімонов пише про те, що російська держава догралася. Ну вот, достукались, мы, наша страна, достукалась. Против России не только развязана коварная экономическая война, налицо не только падение цен на нефть и рубль.
Соединенные Штаты Америки быстро на наших глазах осуществляют милитаризацию Украины, обманув перемирием в Донбассе изнежившихся российских руководителей, одетых в атласные галстучки, дорогие западные костюмы и подверженных болезни нерешительности, янки вступили на тропу войны. Они проголосовали в Конгрессе за поставку Украине летальных видов вооружения. Пытаясь вылезти из войны в Донбассе, российское руководство не только глубоко увязает в ней, но увязает так, что это становится все более и более опасным для России. В наших интересах была короткая, мощная война-бросок типа Блицкрига, а нас уже втянули в войну типа войны в Боснии, растянувшейся на годы и закончившейся поражением и Боснии, и Сербии, и крахом сербского политического строя, и сменой политической ориентации Сербии. Совершаются огромные ошибки, вважає Едуард Лімонов. Тарас Березовець пише про те, що, власне, відбувається в Кремлі. Будет ли в России дворцовый переворот, который сместит Путина? Это сродни дискуссии, есть ли жизнь на Марсе. Чтобы ответить на этот вопрос, нужно понять, что такое сегодняшняя российская политическая элита. Лучший ее образец – это Дмитрий Медведев, безвольное апатичное существо, готовое сносить насмешки и издевательства своего патрона. Может ли такая элита организоваться для того, чтобы убрать Путина? Нет. Единственная возможность для переворота заключается в том, что Путин реально поставит существование элиты под угрозу, либо попыткой развязать новую широкомасштабную войну, либо чисткой окружения. В таком и только в таком случае смена правителя весьма вероятна, пише Тарас Березовець на своїй сторінці у Фейсбуці. Николай Сванидзе на «Эхо Москвы» пише: «У меня есть знакомые, у них трое маленьких детей. Долго искали няню, нашли. Украинка, трудолюбивая, дружелюбная, образованная. Она приехала с девятилетней дочкой, снимает комнату. Девочка ходит в школу, остальное время почти всегда одна, соседи присматривают. И вот мои знакомые решили, чтобы их дети и эта девочка общались. У них есть водитель. Он отвез всю детскую компанию в сопровождении няни в музей, а на следующее утро прислал СМС. «Можете меня уволить, но я хохлов возить не буду», написав цю історію Ніколай Сванідзе на своїй сторінці на «Эхо Москви». Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося завтра. Черговий випуск «Блогосфери» о чотирнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!